Ділюсь секретами нанесення червоної помади. Використовую набір Satin Lips, скраб і бальзам, щоб губи були гладенькими і доглянутими. Червона помада вимагає ідеального тону шкіри. На зволожену шкіру нанесу вирівнювальну основу з ес пе еф п'ятнадцять. За допомогою мого улюбленого пензля для розтушування нанесу тональну основу TimeBase три ді. Це унікальний засіб, створений з використанням технології інтелектуального підбору. Основа міцно тримається на шкірі протягом дванадцяти годин, чудово вирівнює тон шкіри, приховує недоліки, має легку текстуру, яка не відчувається на шкірі. Також доглядає за шкірою та омолоджує її. Контур обов'язково. Олівець для губ Mary Kay має м'яку водостійку формулу на основі воску, легко наноситься, утворює м'яку шовковисту лінію, легко розтушовується, залишається на губах протягом усього дня. Містить вітаміни Е, С, бісаболол, які доглядають за губами. Гелева матова помада «Червона туфелька» створює щільне покриття, зволожує і живить губи, довго тримається протягом дня. Варто зробити легкий контуринг. За допомогою пензля для рум'ян я нанесла пудру контуринг лате та рум'яна соковитий персик. Хочете спокусливого сяяння? Додайте крапельку блиску для губ.